Всім привіт! І з вами b_m_l_art і наша рубрика «Щоб було цікавіше спати». Це, між іншим, рубрика, у якій ми вішаємо вам на вухо лапшу, щоб ви швидше заснули. Ось отак от. І я сьогодні вам буду розказувати про легенди українських Карпат. Перша легенда, яку я вам розповім, буде легенда про Силуна та Карпа. У давні часи земля була величезною рівниною, і кінця краю їй не було видно. Луки зеленіли травами, а в лісах росли сосни, смереки та дуби. Мешкали звірі, а в річках і струмках було багато риби. І вся ця долина належала Силуну. Коли велетень гуляв околицями, його кроки стрясали землю і вселяли страх у робітників. Легенди про Карпати стверджують, що у Силуна було багате господарство. Йому належали отари баранів, табуни прекрасних скакунів, незліченна кількість свиней, корів, які випасалися на луках. Що вже говорити про птахів? Безліч качок і лебедів щодня можна було побачити на ставках. Кури й індики мешкали на фермах. Велетень жив у красивому мармуровому замку з величезними вежами, що сягали аж до неба. Його побудували на пагорбі селяни, які працювали у Силуна. У палаці було так багато покоїв, що з незвички можна було легко заблудитися. А про розкоші інтер'єрів ходили окремі легенди. Вночі господар спав на золотому ложі, встеленому розкішними килимами, а в обід звик дрімати на сріблому кріслі. Нікого вам не нагадую.
Остановитесь!
В угіддях велетня слуги орали землю, вирощували пшеницю, фрукти і овочі, розводили бджіл, доглядали й годували худобу та свійську птицю. Вони працювали зранку до ночі, примножуючи достаток Силуна. Робітники жили далеко від палацу, в будинках, зроблених із дерева або в землянках. Велетень не бажав, щоб у його розкішному замку пахло гноєм або людським потом. Ніхто не мав права залишати земель Силуна в пошуках кращого життя. Селяни народжувалися і помирали тут, на його землі. Але легенда Карпат розповідає, що серед мешканців був молодий хлопець Карпо Дніпровський. Він потрапив до Силуна ще зовсім хлопчиськом. Його батько помер, коли Карпу було 10 років. Після цього син із матір'ю жили дуже бідно, тож юнак прагнув їй допомогти. Карпо працював і був чесним. Косив траву, обробляв і засівав землю. Збирав урожай, доглядав за худобою. Хлопець не лише виконував свою роботу, а й допомагав слабшим. Всі любили Карпа за добру вдачу, працьовитість, чисту душу та чесність. Юнак зневажав тих, хто вислужувався перед господарем. Йому було важко бачити, як велетень забирав увесь урожай собі, а люди голодували та хворіли.
Коли Карпо відслужив 10 років, то ухвалив рішення повернутися до матері. Він був переконаний, що за старанну роботу господар віддячить йому, і син зможе повернутися до матері. Одного разу він побачив селуна. Юнак вирішив поговорити з ним. Він розповів про свої наміри повернутися додому і попросив гідну плату за свою працю. Ще ніколи ніхто не говорив велетню про бажання піти, а тим паче не вимагав грошей. Він був розлючений і обіцяв відправити Карпа в печеру до кінця його днів. Але юнак не злякався, він продовжував наполягати на оплаті. Тож селун схопив Карпа і вдарив його об землю. Удар був такої сили, що аж з'явилася яма. Проте юнак залишився цілим і неушкодженим. Він піднявся та відчув у собі незламну силу, якою земля нагородила його за працю. Карпо схопив селуна, вдарив ним об землю. Раз, другий, і під впливом незвичайної сили ґрунт розійшовся. Велетень опинився в глибокій печері, куди сам хотів помістити Карпа. Але марно він намагався вибратися з неї. Земельні надри зійшлися над селуном, перетворивши його на вічного в'язня. Усю ніч велетень намагався вибратися з пастки. Він бив ногами і кулаками по гірській породі, через що замість рівнини утворилися вершини. Що більше він докладав сили до своїх ударів, то вищими ставали гори. Вранці, коли працівники прокинулися, то здивувалися. Територія невпізнавано змінилася. Їх оточували гірські рельєфи, а на місці розкішного замку утворилося провалля. Раптом із нього почало бити джерело, яке повністю залило прірву. Міфи та легенди стверджують, що саме так і утворилося озеро Синевир. Люди назвали гори на честь сміливого юнака – Карпатами. Кажуть, що Селун все ще живе у тій печері, намагається вибратися, але вже не піднімає гори, бо з часом втратив свою давню силу. Оскільки озеру Синевир орієнтовно 10 тисяч років, виникнення його оповите легендами. Ось вам іще одна із них. Тамтешні мешканці впевнені, що за озером прихована таємниця кохання. Розповідають, що вода у гірській місцевості взялася з очей закоханої дівчини Синь. Легенда розповідає про неймовірні почуття між донькою графа та простим парубком, котрі були приречені на загибель. Батько дівчини, довідавшись про зустрічі закоханих, велів убити парубка. Дівчину настільки приголомшила звістка про це, що вона наплакала ціле озеро сліз. Дещо пізніше на березі Синевира було встановлено пам'ятник закоханим, котрий ілюструє, що хоч і не в цьому світі, але закохані залишилися разом.
Наступна оповідь буде легендою про городянку Даялу та гусляра Павла. Одна із найвідоміших карпатських легенд розповідає про таємницю вершини Пікуй. Говорять, що у сиву давнину на одній із карпатських вершин мешкала дуже красива дівчина, яку звали Даяла. Сотням юнаків розбила дівчина серце, адже кожен із них, вважала вона, не вартий був їй не тільки чоловіком, але й навіть рабом стати. У красуню був закоханий хлопець Павло, який умів вправно грати на гуслях. Дівчина знала про це і веліла йому прийти уночі і заграти для неї. Цей наказ вона дала з насмішкою, але хлопець сприйняв його як належне. Уночі він вирушив навідатися до дівчини. Дорогою йому зустрілася зграя лютих вовків, і він ледь не загинув. Але врятувався за допомогою свого інструменту. Дістатися до будинку Даяли коштувало йому багато сил. І ось він нарешті ступив на її подвір'я, зупинився перед вікном, витягнув інструмент та раптом почув якийсь шум у кімнаті Даяли. Юнак прислухався і почув розмову якогось чоловіка. Гіркота заповнила його з ніг до голови, обманула жорстока красуня. Парубок кинувся звідти навтьоки, піднявся на вершину Пікуй і впав знесилений. Обман дівчини став для нього смертельним жалом. Тіло хлопця знайшли не відразу. Через декілька днів мандрівники знайшли музику разом із його інструментом. Для них причина загибелі молодика була очевидною. Хлопця похоронили, а дівчина, як розповідає легенда, так і залишилася наодинці зі своєю самотністю. Після того випадку хлопці перестали свататися до городянки й оминали її будинок. Подейкують, що ще й досі ходить дівчина карпатськими стежками у пошуках втраченого кохання, нарікаючи на власну сутність та намагаючись якось полегшити свої страждання. Маківку вершини, де трапилося лихо з юнаком, назвали гуслями через неймовірний талант музики та драматичну долю його почуттів. І остання легенда на сьогодні буде про вершини Царина, Ріг і Сивуля. Давно то було, коли на наш край нападали дикі татарські племена, спустошуючи його вогнем і мечем, знищуючи майно, беручи в ясир молоді чоловічі сили, а до гарему гарних дівчат та молодих жінок. Німими пам'ятками тих страшних часів є назви гір Царина, Ріг і Сивуля в Карпатах. Звідси переказ. За такими ж народними традиціями схопили раз татари під час своїх навалів молоду дівчину, славну, надзвичайної вроди. Стережучись погоні, батько королівни дістався гори над Лімницею, звідки, як видно, ніякого виходу не було. Однак, зважаючи на достаток звірини й можливості грабунків в околиці, татари мали намір там призимувати і лише навесні продовжити робити наскоки.
Незважаючи на звертання царівни, видати її не хотіли ні за який викуп, тому що вона була призначена за жону для хана, що стало однією з причин зволікання в її поверненню. Однак очікування їх не справдилися. З приходом зими брак поживи дався взнаки, а великі сніги не дозволяли їм вийти з гір. Королівна, визнаючи віру християнську, зносила цілими днями гарячі молитви до Бога, просячи його про порятунок і на поміч правителів Русі. Але татари вирішили нарешті замордувати її, тому що вона, нібито, чарівниця і чарами якимись проводить на них всяку проказу. Не пройшло їм це так легко. Ординці були спраглі до нагороди від хана і не хотіли позбавити життя королівну, за що старшина постановив скликати суд. З цією метою зібралися татари на одній із сусідніх гір. Але Бог вислухав молитви дівчини, бо за хвилину до закінчення наради, на якій фінальним рішенням мав бути смертний вирок, почувся звук мисливського рогу. Вражені татари почали тікати. І в передчутті того, що зараз може бути різанина і всякі страшні речі, покинули царівну на горі. Мисливець, котрий заграв у ріг, навіть не припускав, що неподалік могли бути татари, і скерував свій похід у інший бік. А царівна подалася у напрямку почутого відголосу, але через те, що з гори вели, по суті, аж три круті хребти, загубилася. Ідучи південним схилом, знайшла вона якусь високу гору, де врешті стомлена задумала зостатися, ховаючись у скалах і живлячись корінцями. У тім місці до сьогоднішнього дня знаходяться камені дивної форми. Один із них представляє, напевне, форму отаманки, на якій, за судженнями народу, мала спати царівна. А віддалік знаходиться заглиблина в скелі, яка мала служити королівні прихистком. Після певного часу батько королівни, взявши на рівнинах татарських полонених у неволю, довідався від них, що царівна залишилася у горах жива, і, випитавшись приблизно про напрям дороги, вибрався у пошуки своєї дочки. І з великими труднощами знайшов її посивілу, з неволі й страху. Звідти й назви гір. Царівна, де проводився суд про вирішення її долі, ріг, звідки долинав голос мисливського рогу, і Сивуля, там, де батько знайшов свою посивілу доньку. Тож в кінці можна зробити висновок, що у наших предків була дуже багата уява. Ну, а також, напевне, що люди із чистим серцем і душею також знайдуть свій шлях у житті. А вам дякую за перегляд. Якщо ви вже спите, то на добраніч. І до зустрічі!